Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Тут затишно. Як я й обіцяла, показую, що ще я заготовлюю собі в морозилку. І почну я сьогодні з борща. А точніше із такої собі засмажки з бази. Це буряк. Буряк я попередньо мию, відрізаю хвостики та запікаю в духовці при 180-200 градусів близько 1,5 години вечором, а вже зранку охолоджений чищу та буду терти. Також при запіканні я трішки солю буряк. Складаю я собі приблизно по такій формулі, як 2-1-1. 2 кг сирого буряку, кілограм сирої неочищеної моркви та кілограм цибулі, також неочищеної. На відео цих продуктів дещо більше, тому що я заготовлюю завжди чуть-чуть більше, щоб було ще, наприклад, ось така перебита цибуля та натерта морква просто в морозилці. Цибулю, до речі, не обов'язково перебивати, як я це роблю блендером, можна нарізати, але мені не хотілося. Чесно кажучи, я за спрощення, за полегшення собі роботи, і воно, в принципі, пізніше у засмажці абсолютно не змінює якоїсь естетики, скажімо так, борщу. Звичайно, я все це підписую собі, також зважую, щоб мені приблизно були одної ваги мої заморожені пакетики з борщем. До речі, вже дуже і дуже давно буряк я не варю, буряк я тільки запікаю. Він мені так смачніший і плюс в нього красивіший колір. Навіть пізніше у борщі чи просто в салаті він більш насичений, так, не знаю, красивіший відтінок червоного, скажімо так. Звичайно, в кадрі час від часу появляється мій помічник, тому що без нього робота не йде. І покажу вам, де я застосувала зіп-пакети із відео про барахло з Китаю. Чомусь дуже багато хто причепився до слова барахло, хоча воно вжите з іронією, але це вже таке. Ці зіп-пакети виявилися дуже і дуже зручними, багаторазовими, це не одноразовий продукт. І вони гарно потім відмиваються і не виглядають такими поношеними, як, наприклад, просто прозорі зіп-пакети. І ось, до речі, кінцевий результат 2600.
Я з тих людей, які дуже люблять налисники, але насправді не так давно я навчилася їх готувати, як на мене, найсмачніше. І всі, хто готує, звичайно, знає, що готувати налисники, оці шкірки – це найдовший процес. Вони з'їдаються за секунду, а приготувати їх досить довго. Тому я люблю, наприклад, коли я роблю якусь порцію, декілька штук собі заморожити. Я їх скручую в ось такі рулетики та перегортаю пергаментним папером. Заморожую. Пізніше просто декілька штук можу витягнути або всю кількість заморожених і в мікрохвильовці загріти. Не готуючи якусь спеціальну заправку для них, просто навіть сир, ковбаска і вже є сніданок. І третє, що я покажу в цьому відео, це піца. Спеціально піцу я не готую. До речі, апдейт по цих помідорках з попереднього відео. Для піци вони підійшли ідеально, але якщо, наприклад, хотіти їх використовувати потім у салаті, це вам не підійде. Також я гриби також очищую, нарізаю та заморожую. Пізніше підходять і до макаронів, і до піци, і до будь-якої іншої страви. Вернемося до піци. Спеціально я для заморозок її не готую. Вечір піци просто готую трішечки більший об'єм і пізніше декілька кусків ось так перегортаю в пергамент та заморожую. Потім вони гарно витягуються з цим пергаментом. Також в мікрохвильовку на хвилинку-півтори і маєте перекус там або швидку вечерю. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Всім па-па!